Так, всім доброго дня. Заїхав до нас такий велосипедик Specialized. Дуже гарний. Це велосипед для людей, які люблять іменно бренд, люблять якість і люблять гарне, і люблять комфорт. Тут вилочка Fox повітряна, дуже комфортна. Є гідравлічні тормоза, добротні, м'ягесенькі. Резина, швальба, усилені, вода добротні. Дивіться, рама вся як новесенька і дуже гарний має дизайн. Шатун, бачите, такий розбірний, хороший шимановський. Каретка з такою диркою облегшена. ікс нуль SRAM, то американський теж бренд перемикача. Касета раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять на три. двадцять сім передач. Сідушечка дуже хороша, теж спеціалістовська. Так, покажу вам. Дивіться, задній амортизатор. Тут все на підшипничках. Цей амортизатор там регулюється, різні має ці функції. І ви їдете, бруківка, чи брусчатка, чи ліс, ви їдете дуже комфортно і м'ягесенько. Кому така лялечка буде подобатися, бачите, червона з біленьким, ну дуже гарна, дуже гарна. Гарні втулочки має, накат буде гарний мати. Дуже гарний. По стану, як новюсенька. Тут, дивіться, тут навіть дивлюся ікс нуль. Вона облегшена та перекидка на карбоні. Дуже добро. Передня перекидочка Deore ел ікс. Дуже гарний дизайн. Хто любить якість, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Там можете собі відфільтрувати, зайти в гірські велосипеди, поставити фільтри вживаний велосипед. Можете написати спеціаліст і вам покажуть всі спеціалісти, які в нас є вживані, щоб довго не шукати. Або ставити колеса двадцять шість, рама алюмінієва, там є галочки, і ви собі можете відфільтрувати.